Привіт всім! Нарешті то ми з вами зустрілися. Я перепрошую про таку дуже велику перерву. У мене нема виправдань. Я просто лінтяйка, так. Лінощі – це просто моє вторе я. Дивіться, перше, що я хочу сказати, чому я в такому яскравому макіяжі? Це тренд 2023 року, це тренд від бренду Chanel. Це був <laughs> перший такий собі маячок. А ще я хочу додати, що у мене тут дещо є, дещо є. От. Але головне, значить, дивіться, всі люди, які зараз мешкають в Україні і не мешкають в Україні, дуже за Україну болить. І що ми робимо? Ми збираємо для хлопців з ЗСУ на їх потреби гроші. Що роблять люди, які колекціонери парфумів, продавці парфумів, вони теж скидаються. У мене є декілька лотів, які мені передала моя коліжанка, вона живе в місті Кривий Ріг, її зовут Ірина Синичич. Я про неї вже розповідала. Вона мені допомагала своїми лотами, коли я відбудовувала свій дім. А зараз вона мені передає парфуми, які я продаю. І потім все від першої гривні до копійчини, все йде хлопцям на їх потреби. Тож, я зроблю опис того, що у мене є, і за скільки це ви можете придбати. Либо зайдіть по ссылке, або я перепрошую, зайдіть по ссылке на мою вітрину кремчика, там дещо є, але там нема вінтажів та ретро-парфумів. Вони теж у мене є. У мене є ще готові відліванти. Їх теж можна придбати, вони дуже цікаві, тому що Ірина придбає дуже цікаві парфуми, в неї не банальні парфуми. І все буде <clears throat> витрачено на наших хлопців ЗСУ. Отже, значить, вступ є, я є, макіяж є, навіть кофтина ось така є. І сьогодні ми будемо цю зустріч робити про парфуми бренду Chanel. Я дуже рада, що в мене нарешті зібралося 4 чудових парфума. Поїхали!
Що у мене є? У мене є два парфума, які із люксової лінійки, і два парфюма із ексклюзивної лінійки. Ось я зараз показую свій дуже такий, знаєте, літній хіт. По-іншому не можна. Зробили його в далекому 1971 році. <clears throat> Этот парфюм квітковий зелений. До появи цього парфуму була туалетна вода і був парфум. Значить, парфумер Генрі Робер зробив цей парфум, і він, я так зрозуміло, що зробив в одній концентрації, в іншій концентрації. Але для мене сама крута концентрація – Eau de Parfum. Тому що тут такий, знаєте, дуже крутий шлейф, він коректний і стійкість саме та, яка мені потрібна. Ну, що у нас тут? Якщо класична по маркетинговій темі <laughs> пробігтися і розказати про піраміду, в верхах зелені ноти, мабуть, бергамот і щось таке зелененьке. А потім у нас в серці цієї композиції, звісно, є ірис, а от по низам і в базі ветивер. Зрозуміло, що самий красивий ветивер для мене в парфумах у Шанель. А чому, я потім трохи далі розповім вам. Значить, ось цей парфум в 1971 році зробив, знаєте, такий собі фурор. Чому? Тому що, як ви розумієте, в Радянський Союз ці парфуми попадали з ким? З жонами дипломатів, чи жонами якихось партійних бонс, чи через мережу магазинів, були такі магазини Березка. Так. І от ці парфуми, тоді ще не було таких розпівщиків, як зараз, як я і мої колеги, нічого не розпивали. За цими флаконами просто стояла величезна черга. Я не буду зараз розказувати, що було воно в далекому-далекому 1971 році, але те, що я, наприклад, для себе відкрила в 2021 році чи в 2011 році, вот, Я відкрила для себе Шанель, бо до цього моменту я рахувала, що Шанель це не для дівчини. Це які такі парфюми для таких, знаєте, тьоть. Але ж я зараз тьотя, і я собі можу це дозволити. Ну, по-перше, цей парфум, він не має такого ретро звучання, тому що він якийсь сучасний, ну я не знаю, для мене він дуже сучасний, я в ньому не чую нічого ретрового. Я навіть проводила якийсь, знаєте, такий маленький експеримент. До мене приходять люди в мій шоурум, до речі, у мене є в Ірпіні шоурум, приходьте. І, наприклад, от зараз літо і спека, і до мене дівчина, наприклад, звертається, каже: ну, підскажіть, ну що ви зараз носите? От ви що зараз носите? Ось це я зараз і ношу. Бо це мене спасає ось цю спеку. Це восточний древесний парфум Coco Noir. Він був зібраний в 2012, мабуть, році. Я, знаєте, не дуже так з прыжка першого його зрозуміла. Для мене він дуже був тяжкий. Але зараз я зрозуміла, в чому прикол у цьому парфумі. Тут дуже крута база. Ну, наприклад, якщо ми кажемо про стійкість та шлейф, це 10 із 10. Це такий парфум, який, наприклад, можна наносити на волосся, на шарф взимку, чи сумка, чи перчатки шкіряні. Чи у вас, наприклад, знаєте, є дами, які <laughs> люблять, я вам без ха-ха кажу, на подол свого, наприклад, сукні. Ось це парфум, то такий є. Тому що оця восточна така густота, плотна, плотна така текстура у цього парфума. Тут, якщо казати про перші ноти, нічого незвичайного, це цитруси. Але я зараз розповім, що там в базі. Такої бази, це тільки такі, знаєте, є парфуми староділи, чи вінтажі, чи ретро, у яких може бути така база. А тут парфум 2012 року, а база шикарнюча, просто шикарнюча. І так, що там? Так, і так, що тут? Пачулі, сандал, бензоїн, боби тонка, ваніль. Боже, чого тут тільки нема. Дівчата, нічого не можу сказати, окрім того, що він тяжкий, можливо, він додає років.
Робіть один пшик, і це вам буде на радість. От. Важлива інформація про ексклюзивну лінійку Chanel. Її зробили у 2007 році, її присвятили от і до всі 18 парфумів Габріель Шанель. От. Чотири парфуми з цієї лінійки були зроблені в своєму часі Ернестом Бо. Потім вони були перероблені, якщо я нічого не плутаю, Олівером Польжем чи Жаком Польжем. А потім я можу сказати, що 6 парфюмів були зроблені в самому початку, а потім додали ще 6, але на зараз 2023 рік їх 18. Мені подобаються всі. Древесний шипр, сикомор, був зібраний в 2016 році, і це дуже чудова така, знаєте, композиція, яка просто із 18 ароматів, вона нікого, ну, ніхто не може сказати, що він банальний. Для мене це парфум про <clears throat> ветивер. Це саме чудовий ветивер, який я чула. Розумієте, після цього парфума було дуже багато парфумів, які хотіли б бути таким комерційно крутим, щоб було таке глибоке звучання, але ні, тільки сикомор. Він є в трьох концентраціях. До речі, коли з'явилися ці парфуми з цієї ексклюзивної лінійки, вони всі були ось в таких флаконах 200 мл. Але зараз можна їх придбати і в об'ємі 75 мл, от, але ж тут нема зараз флакончика, він у мене в шоурумі. А потім можна придбати маленькі такі ексклюзивні семпліки. І ось 200 мл флакони, вони так і осталися, залишилися. Для мене, наприклад, ну, саме круте звучання — це не туалетка, а именно Eau de Parfum. До речі, в 22-му році зробили ще концентрацію парфам. Тепер сикомор є в концентрації парфам, і це дуже чудово. Я ще його не чула. Я не знаю, може, я закохаюсь ще більш, бо кажуть, що там більш таке глибоке звучання, воно дуже довго і красиво розкривається, але мені вистачає того, що я чую в цьому сикоморі. Що мені тут подобається?
Ось ця масляністість, ось ця, розумієте, ось ця землістість, мшистість. Тут є можжевельник, тут є альдегіди, тут є табак, і це робить його унісексом. Тобто я не можу сказати, чи він більше фемінний, чи мускулінний. Слухайте, хто... Боже, я не можу. Я відкрила флакон, і я не можу надихатись цим парфумом зараз. Але сьогодні я не в ньому. Це мій фаворит, Sycomore Forever. Я без нього жити не можу. Я викупаю, якщо у мене є така змога, там 100 мл, 50 мл, 60 мл. Викупила, тут, я не пам'ятаю, скільки тут було, але залишилось собі мілілітрів 30 і більше не продаю його зараз в розпив, але якщо ви захочете, ми цього зробимо. Але сьогодні я от ось цьому парфумі. Це моя така, знаєте, нежданна, негадана любов та кохання до лаванди. Я ніколи <laughs> не змогла би, ну, для себе так уявити, що я полюблю лаванду. Лаванда для мене, по-перше, це якийсь чоловічий компонент парфумерний, а по-друге, це компонент для якихось віддушок, ну, наприклад, для там прання чи там освіжаюче щось таке в кімнаті. Слухайте, яка тут красива лаванда. Тут поєднання лаванди, ой, лаванди і ваніль. Нічого більш коректного, інтелігентного я не чула. Цей парфум, от якщо, наприклад, сикомор я можу, ну, наприклад, там, на якусь таку ігриву та романтичну зустріч, а ось цей би парфум, собственно, так і є, я його ношу на кожен день. Я так рада, що мені він попався. Як я могла б жити без цього джерсі? До речі, джерсі – це така ткань, яка зробила Шанель, я би сказала, знаменитою. І вона стала просто модельєром номер один. Слухайте, а я знаєте, ще про що подумала? Що дуже круто, що колись Шанель, крім того, що вона робила речі, і вона робила, по-перше, шляпки, це капелюшки якісь такі дамські. Потім вона почала шити костюми, одяг, блузи. А потім вона так сталося, що прийшла до парфумерії, і це було дуже круто. Тому що якщо у людини є смак, то і в парфумерії він також розкрився просто дуже яскраво. І її вот это вот Колаборація з Ернестом Бо. І потім всі парфюми, які були. Знаєте, що прикро, що так сталося, що їй прийшлось свій парфумерний бренд продати. І зараз він знаходиться в руках. Там дуже така сумна історія, я не буду зараз вас час витрачати. Якщо вам цікаво, ви Google у вас є, ви погуглите. Але це така біль була. І вона була зв'язана з парфюмом, з п'ятіркою. Була дуже така, знаєте, сумна історія. Але ж все, що зараз робиться в честь Габріель Шанель, і там, якщо це навіть люкс, за це все не сором. Ще в мене є хотілки мої, це бажані такі парфюми, які я хочу придбати. Є парфуми, зроблені для того, щоб відпочивати. І один з цих парфумів називається Париж Давіль. Це теж такий дуже крутий цитрусовий парфум. Він ігрівий, але він не стійкий. Я його колись купувала від Лівантиках. Він як шовковий, понімаєте, якийсь чулок. Я його на себе, він з мене. Я його на себе, він з мене. І ось ці ігрища додали азарту, я хочу придбати великий флакон, і я це зроблю. От. І ще я дуже хочу придбати Crystal Verte, це такий теж парфум, який може локотком, знаєте, 19-й, вот этот парфум мой найулюбленіший, зелений, квітковий, подвинуть. Але ж це своє ДНК, це дуже узнаваємий такий шлейф, це дуже круте і сучасне звучання. Дуже я вам рекомендую. І 19-й, особливо ексклюзивну лінійку. З сикомором я взагалі не можу розлучитися. Він стоїть на туалетному столику біля моєго ліжка. От, ну що, якщо щось з Шанелі я придбаю, я буду теж вам розповідати. Пишіть, що у вас є з Шанелі, що ви дуже любите, що ви не можете переносити, що ви не розумієте. Пишіть коментарі. Маю надію, що ця зустріч була для вас цікава. Цьомки-бомки, ваша парфумерна Ю. Пока-пока. Побачимось.